При ка пе «Теплокомуненерго» вже не одне десятиліття працює структурний підрозділ, який надає послуги з прання та чистки пухових виробів. Великий попит на послуги був під час перших місяців повномасштабного вторгнення, коли до Олександрії приїхало багато ве пе о і випрати одяг або постільну білизну було проблемою, згадує завідувачка пральні Лариса Мариненко.
Замовлення для переселенців старалися зробити побистріше. Так як люди приїжджали, не було ні постелі, ні одягу ніякого. Просили зранку і на вечір, бо треба було людям на чомусь спати, і тому старалися, нікому не відмовляли, старалися зробити. Утром прийняли, на вечір зробили. І так само одяг був людей, і люди замучені, грязні, приїжджали дуже. А тепер люди вже обоснувалися в нас в Олександрії, то вже так вони, як і остальні заказчики. Ні, ну буває таке, що просять побистріше можна, значить можна, стараємося зробити, щоб, стараємося так, щоб люди до нас ще приходили.
Зараз кількість переселенців, які звертаються за послугами, зменшилась. Натомість зросла кількість військових, яким треба випрати наплічники або спальні мішки. Проте пральня надає послуги усім категоріям населення.
Стираємо курточки, білизну, білизну від переселенців, від військових, військової частини і лікарні. Стираємо курточки, пальто, пледи, одіяла і наматрасники, спальні мішки, якщо для військових. Коври стираємо, стираємо чехли всякі, стираємо просто білизну і такі речі. Спецодяг стираємо, з пожарної частини теж приносять нам.
Перед тим, як віддати річ у пральню, треба перевірити кишені та блискавки. Не приймають у пральню драпові та кашемірові пальта, ковдри вагою більше двадцяти п'яти кілограмів або прорезинові. Процедура віддати річ на прання проста.
Починається з прийому заказу. Заказ приймається, потім передається в цех, всі речі затираються, зачищаються, потім вже стираються в стиральних машинках, і сушаться. І білизна вся стирається, кожен клієнт у нас стирається віддільно. І сушиться, теж гладиться вже в поглаженому вигляді, віддається заказчику.
Працівниці пральні виконують замовлення за два-три дні, але якщо є необхідність, зроблять швидше. Використовують власні засоби для прання, але ви за бажанням можете приносити власні. Знаходиться пральня за адресою вулиця Перспективна, тридцять два А.